Це ми бачимо наслідок більш-менш дощового літа в цьому році. Бобер заселився, побудував нову хатку, ось де він зараз мешкає. Ширина різця 6 мм. Це молода особина, яка відділилася більше за все від неподалік живущої сім'ї. Ось він собі нову ділянку знайшов, гризе собі і тут живе. Ось, наприклад, доволі давно бобри старалися згризти дуб, але дуб для них доволі таки тверда порода, тому вони її лише можуть так надризти. Повноцінні обліки у нас проводяться близько з 2014 року, це приблизно 140 особин було. В цьому році, за попередньою інформацією, у нас близько 30 особин, тобто це більш-менш стабільна популяція бобрів на цій території. За останні 4 роки вона, в принципі, не змінюється. Тут неподалік протікає річка Мерла і Мерчики, тобто вони прилягають до території парку. Зазвичай всі бобри уходять туди, тобто зменшується вода у болотах, і вони переходять у річки.